Ставлять дідуха, як правило, це би мало бути з вівса, вівсяний такий сніп. Значить, готують тих 12 страв, і коли вже повечеряли, ложки не миють і ставлять ложки ставляться до ранку, воно має бути в тому дідусі, щоб і нагодувати землю, нагодувати того діда і нагодувати тих, які прийдуть з мертвих чи з того світу, теж мають там би повечеряти, скуштувати святу вечерю, ну і ті страви, які готуються на цьому.
В сімейному колі, щоб всі разом.
З дітками, з друзями, отак.
Ми з сім'єю сідаємо і готуємо вечерю всі разом.
Переглядаємо фільми ввечері новорічні. Теж готуємо разом. Та й все.
Ну, це з дитинства мій сам найбільш улюблений свято, найбільш улюблене. Ну, тобто і у дитини у моєї це все буде. Ми будемо їй все це передавати, всі традиції наші, тобто, щоб вона ну, пам'ятала, знала, як це, що таке свято, що таке сім'я за великим столом, коли ми всі збираємося. Ну, якось так.
Обов'язково нарядити всім разом ялиночку, потім посваритися через те, що тому що не так наряджають. <laughs> Але це все одно, це традиції. Тобто якусь гілочку ми все одно обов'язково нарядимо. Купимо якихось іграшок. Так що все одно все буде. Все буде Україна і все буде.